Серця маленьких вихованців закладу дошкільної освіти «Сонечко» та їхніх наставників-вихователів палають щирою і відданою любов'ю до Батьківщини. До тридцять другої річниці незалежності України, найбільшого державного свята, сонечки провели патріотичне свято із назвою «З Україною в серці». На заході малюки мали можливість особисто доторкнутися до головних державних символів нашої країни – державного герба і синьо-жовтого стяга. Вихователі також продемонстрували дітлахам народні символи – вишивані рушники і сорочки, що звуться вишиванками. Кожна дитина, як справжній патріот своєї батьківщини, отримала у подарунок наліпку на одяг «Серце України». Учасники та учасниці проєкту «Квітка України» були відзначені подарунками.